<laughs> Дай Боже ще раз, як ті буксьори по два рази ще вітаю.
Вітаємо, пане президент.
Слухай, Оленка, я забув тобі якийсь презент взяти.
Та що ви, та йой, та мені ніц не треба.
То як, а F-16 не треба?
Треба.
Що вона така встидлива в тебе?
Вам так здається.
Та знаю, знаю, ви мене ще зараз ту розкрутите, дай Боже. Давай ще ти, краба. О, агентура то як то. Ти ще не гнівай, я мушу трохи підколоти. А ти мені трохи схуд.
Вашими молитвами.
Наче на місці не сидиш.
Прем'єр-міністр.
Гроші будуть, не дивись так.
Дякуємо.
Раді вітати.
Хто тобі брови так поскубав?
Сама спішилась на зустріч.
Вітаю. Здорово, малий. О, тебе я пам'ятаю, ти вже був приїжджав.
Так, в грудні.
Ми пили каву, і ти жер мені всі цукорки, іменно чоколядові повибирав.
Ну там ще полишались, не кажіть.
Що там ще полишало одні барбарески?
Питання за купкою яєць закрито раз і назавжди.
Дивися, бо то трохи негарно було. Вітаю, пане президенте. А ти де тут такий бугайсі взяв?
Та я тут все був.
Я жартую, молодчі хлопчики.
Вітаю.
А ти що на мене так сідивиш? Подарувати тобі танка?